Ребята, тут таке відео, срочне включення. Котяра пропав. Де оцей жмих? Де отой жмих? Ось він жмих. Жмих, гляньте! А! А! Гляньте, жмих! А! Що це за жмих такий? А! Ребята, він агресірує. Виявлено агресію. Ай! Ти хто, блін? Здорово. А! Да! Ух ти ж. Ай, не бачиш, що він мене поцарапав. А! Ось він! Агресивний! Ось! Виявлено агресію, ось він! Здорово. Містер Міша, дайте інтерв'ю. Ой, бляха-муха. Що ти робиш? Та! Хик-хик. Ой. Попер. Поперно. Здоров. А. Ай. Иди, иди, иди. Ой. Та палёнок, отстань мне тапка. Засада! Ой, бляха-муха. Яке воно агресивне. Щас газонокосілку запущу, блін. Та як полетиш ти. І а. Що ти пихаєшся? Виявлено агресію. Привет. Что делаешь? Кушамбр. Чамбр. І це, да, це той самий кот, що на обложці каналу. Піпець якийсь. Що він витворяє, звісно. Ну давайте, пока. А ні. Починається контент. А! Яке воно? Ой, бляха-муха. Що це воно витворяє? Міша? Михайло Потапович?
О. Здорово. Ой, мама. А, блин. Що ти камеру цапаєш? Эй, телепай лапками. Телепай. Телепай. Такий він. А, що ти робиш? Ось він, бачите, хекає, як собака. Да. Мама родна. Що ти там делаешь, чуєш? Я тебе боюся даже брати. Ой. Ой! Ребята, тікає. Если.